Апостол Павло пише до римлян про таку річ. Він розрізняє тілесність від духовності. Що таке духовність, що таке тілесність. І перше, восьма глава з першого вірша. Нема, отже, тепер ніякого засуду для тих, хто в Христі Ісусі. Бо закон Духа, що дає життя в Христі Ісусі, визволив тебе від закону гріха і смерті. Це наскільки глибока фраза. Закон Духа, що в Христі Ісусі визволив тебе, звільнив тебе від закону гріха і від закону смерті. Тобто, якщо би не Ісус і Його спасительна жертва, то ти і я далі ми були під законом духовним, но законом гріха і смерті. Це є духовна смерть. Ну, каже, ну коли ви прийняли Христа, прийняли Духа Святого, ви стали вільними. Ви стали вільними від гріха, від сатани, но ви стали також, за, як сказати, взяли обов'язок рухатись в іншу сторону, до того, хто звільнив тебе. Бо ті, що живуть за тілом, думають про тілесне, ті, що за духом, про духовне. Прагнення тіла веде до смерті, прагнення духа до життя і миру. Тому що прагнення тіла вороже Богові, бо не кориться законові Божому. І дуже гарно тут апостол Павло і не може. Навіть якби хотів, но ти не можеш коритися Богу, якщо ще духовно мертвий. Бо ти не знаєш волі Божої, ти не можеш розпізнати волю Божу, ти не можеш розпізнати його шляхи, бо ходиш під законом гріха і смерті. Тому думаєш тільки про цей світ, про проблеми цього світу. А в світі завжди були проблеми. Від моменту падіння Адама, коли почались проблеми, і до другого приходу Ісуса, де проблеми будуть дуже багато. Тобто, уявіть, то якщо ти духовний, то ти думаєш про проблеми Бога. Якщо ти тілесний, думаєш і переживаєш надто сильно за проблеми цього світу. Проаналізуй, за що більше переживаєш. Чи ти переживаєш, як розповсюдити Царство Боже, як привести цей світ до покаяння, до навернення, як почати нові доми Воскресіння, як нам цю Росію зєвангелізувати і Путіна зробити самим більшим місіонером в світі? Чи переживаєш за це? Чи думаєш, як його вбити, розіп'ясти і порозстріляти там пацанів? Тобто це два різні духовні закони, два різні світи, два різні бачення, дві різні мрії, два різні стилі життя. І тепер Павло каже дуже гарно. Тілесні не можуть подобатись Богу. Тілесні думають про тіло, про світ, як вижити, як жити, ну, про себе. Ну, ми можемо думати про інших, але це стосується тільки тілесних. Але Павло каже, але ви ж не тілесні, ви духовні.
Коли Дух Божий, є одна умова, якщо Дух Божий живе у вас. А коли хтось Духа Христового не має, то йому не належить. Не належить. Пам'ятаєте, ми вчора читали з вами Саул. Саул був одною людиною, так? Но коли зійшов Дух Святий, там написано так, він став зовсім іншою людиною. Так само буде про Давида, ми будемо читати. Давид був одною людиною, але коли зійшов Святий Дух, він став іншою людиною. Так і ти був одною людиною, але коли ти зустрів живого Бога і примирився з Духом Христовим, ти стаєш зовсім іншою людиною. В тебе міняються пріоритети, цінності, бачення, все міняється. Напрямок життя міняється, думання, слова, вчинки. І люди бачать ці зміни, вони мусять бачити ці зміни. І коли люди бачать ці зміни, то ми читаємо сьогоднішнє Євангеліє. Тому і що Ісус каже? То ти стаєш овечкою, але навколо тебе залишилися вовки. І тому Він каже, я посилаю вас, немов овець серед вовків. До навернення ми були вовками. <laughs> Ми всі були вовками. Чому? Ну, бо ми думали, що ціль життя – це вижити, правильно? Вкрасти, збрехати, все зробити, щоб було добре мені. Тобто виживає найсильніший принцип стаї. Но коли приходить Святий Дух, то ти вже не думаєш, як вижити, ти вже думаєш, як зробити так, щоб воля Божа була на землі. Ти стаєш овечкою. Але біля тебе всі не покаялися ще, так? Біля тебе ще всі не навернулися. Біля тебе ще вовки всі ходять. І ті вовки замічають, що ти став овечкою. А коли вони замічають, що ти став овечкою? Коли ти починаєш любити всіх, ти починаєш їх прощати, ти не перестаєш е, матюкатись, так? Ти перестаєш ну, бути таким, як всі, то всі бачать, а, ти овечка десь там. І зразу хочуть тебе з'їсти. Так? Но вдавляться не зможуть. Чому? Бо в тобі живе хтось, хто не дозволить їм тебе з'їсти. Хто? Дух самого Бога. Дух самого Бога. Дорогесенькі, християнство це не є. Знаєте, чоловіки деколи бояться віддатися Ісусу повністю, бо їм здається, що Ісус хоче з них зробити такого коврика. Знаєте, де будуть всі йти і втирати ноги в нього. І ти не маєш права навіть обідатись на них, ні? Ні, дорогі, це не християнство. Ісус не був овечкою, якого втирали всі ноги. Ні. Ісус був таким наріжним каменем, що всіх нарізав. Так? Але з другої сторони, Він любив людей. Ісус був овечкою по відношенню до людей, але Він був левом по відношенню до сатани, до духовного світу. Ми до навернення є леви по відношенню до людей і овечками по відношенню до сатани. Ну, не чіпай мене. Ну.
Більше про нього не говори. Іди сюди, Василь, що там тобі? От, вже лев, так? Хто дома хазяїн? Після навернення ви вже, о, брат, як справи, ой, моя кохана, мої дідочки. Сатана, а ну звідси, вон ім'я Ісуса. Тихо. Все міняється. А чому все міняється? Бо Дух Святий, який в тобі, починає відкривати духовний світ. Так? І ти починаєш ставати воїном, а ми всі, як чоловіки, ми покликані бути воїнами, і тому ми думаємо, йти за Богом, ну, ну якось так, я воїн, ні? А за Богом жіночки так, так подивимось, вони моляться, та й моляться чоловіки. Та то не моє, каже, то не моє. Проблема в тому якраз, що ми не розуміємо. Ісус кличе воїнів, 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 які мають воювати. Церква є воююча церква. Але з ким ми маємо воювати? Не маємо проти людей воювати, а проти духовного світу. Проти піднебесних духів, так? Проти духовного світу. А там можуть воювати тільки воїни. Тому церква без чоловіків не витягне. Жінки не витягнуть церкву. Жінки – це тил. Вони там тримають тил, оборону, моляться. А де напад, де атака, де артилерія? А вони ходять собі там. Та то не наше.
Леви.
То не наше, все. Вони там леви по відношенню до одних, до других, так? Жінки вже змучились тягнути цей тил, кажуть, все, вже не можемо. Ну і тут ми запланували реколекцію для, для чоловіків. <laughs> Алілуя. Тому Ісус каже, я посилаю вас, немов овець серед вовків. Будьте, отже, мудрі, як змії, прості, як голубки, стережіться людей. Що означає стерегтися людей? Тобто, ви мусите чітко розуміти, дорогі, що не всі вас приймуть, не всі приймуть ваш стиль життя. І сказано, що брат видасть на смерть брата, батько дитину. Це означає, що коли приходить духовна зміна, то перші, хто замічають, що ти помінявся, хто? Це твої рідні. І вони тебе не приймають. Вони тебе не приймають. А ну згадайте своїх жінок, як вони приїхали з реколекції, чи ваших дітей. Ви зразу, ви де була? Вже в секту попала, так? Чи то, чи то. Хто? Ви перші, хто не сприймаєте. Чому? Бо ви перші, хто бачите зміну. Зміну. Я би хотів подивитися на реакцію ваших жінок, як ви приїдете зараз додому. Вечір. От такі перші три дня воно так буде, так. А потім ви знову будете вбиратися в вовчу стаю. Дорогі, Ісус нас посилає змінити цей світ. Але ми цей світ не змінимо силою. Сила потрібна, але ми світ не змінимо силою. Світ міняється силою Духа Святого. Духа Святого. Тепер потрібні воїни, які дозволять Духові Святому змінити цей світ. Згадайте всіх учнів, Петро, Іван, Павло. Вони не були якимось там гладіаторами у цьому світі, але ми про них пам'ятаємо до сьогодні. А тих великих людей, які там були, ніхто не пам'ятає.
Яка різниця між тими і тими? Бо ти, ті дозволили силі Божій діяти через вас, через себе. Так само і це до тебе і до мене сьогодні, дорогесенькі. Ми хочемо зміни України. Хочете, щоб Україна змінилась? А хто її має міняти? Ти і я маємо міняти. Як? Силою Бога. Силою Бога. Бог без нас в Україні нічого не зробить. Він не робить без людини. Богу потрібні руки постійно. Богу потрібно сказати, кого я маю послати. І ми маємо зразу сказати, ось я, Господи, пошли мене. Так Ісая сказав, ось я, пошли мене. Боже, прошу тебе, не посилай мого сусіда, мене перший пошли. Так? Чи ні? А до навернення Бог каже, кого мені послати? А ви так, його пошли. Мене ні, Господи, я не до того. Його пошли, або її пошли. От на, її пошли. Я ні, я маю справи свої. Но після навернення кажеш, Господи, прошу тебе, не проходи попри мою хату. Мене пошли, мене, Господи, мене пошли. Це і зовсім інший підхід, інше бачення, інше розуміння. І тоді ти дозволяєш Богу через тебе міняти. Міняється твоя сім'я. Так? Твоя родина. Ну, з родиною буде важче, я гарантую. Ну, з сім'єю легше. Сім'ї мають прийти до Господа. Далі міняється твоє село, твоє місто, твоя область. І ми так приходимо до зміни цілої країни. А потім на цьому навіть не зупиняємося. Ми підемо на інші країни. І вгадайте, на яку ми перші підемо? О, це наша країна, яку ми маємо взяти голими руками. Бо вони проти нас зброєю, силою, колісницями, а ми іменем Господнім будемо виступати. Але це вже має бути у нас тут і тут. Коли Бог скаже фас, то ми маємо овечки напасти на тих вовків і роздерти їх. Так чи ні?
Амінь.
Алілуя! Алілуя! То для того Господь нас сюди і зібрав. Дорогі, іменно для того церква існує. Тому Ісус сказав, що ворота пекельні церкву не переможуть. Ворота пекельні. А що таке церква? Церква – це не храм. Церква – це кожен з нас, об'єднаний навколо Господа Ісуса Христа. Церква є в тебе в серці. Так? От що. І це не переможе. Тобто віра. Але тому Павло каже, якщо Дух Христовий є у вас, то ви Христові, то ви духовні. І ви будете думати про духовне, ви будете думати про мрії, про, мі... про мрії Божі, про місію. І ви будете ставати чим раз тим більше посвячуватись цій місії. Але якщо Духа Христового у вас нема, то ви будете посвячуватись цьому світу. Це правда. Нічого ми з тим не зробимо. Молимось сьогодні, щоб Дух Христовий, який у нас, царював, щоб ми дійсно вподібнювались до Царя царів, до Ісуса, щоб Його місія стала нашою місією, щоб Його мрії стали нашими мріями, щоб Його бачення, як спасти цей світ, стало нашим баченням. Так? А пізніше це стане твоїм стилем життя. А пізніше без того ти не зможеш жити, так як апостол Павло казав, горе мені, якщо я не проповідую Євангеліє. Тепер я починаю чуть-чуть, по чуть, тільки чуть-чуть вже Павла розуміти, що він мав на увазі. Горе мені.
Коли я не проповідую. Чому? Бо коли я не проповідую, я не дозволяю Богу міняти цей світ. А коли проповідую, дозволяю Богу міняти. От це залежить від кожного з нас. Тому молимось, щоб ми були послані, як овечки, в силі Духа Святого. Амінь.
Амінь.